З вами нарешті, а то ми тут слухали, поки зайшли. Юрист ваш не впускає нас.
Я чого ж не пускаю?
Питання, все інше.
Чуєте, чого не пускають? Ну, будь ласка.
Ми завжди раді бачити.
Ну, давайте поговоримо, у нас декілька запитань.
Давайте тільки ненадовго так ви мене затримуєте.
Ви розуміли, так? Про що? Да, я розумію, що вас.
Раз, раз і все, і ви.
Да. І ми, добре.
Да.
Да, спасибі, спасибі. Стосовно земель, так?
Так.
Атошникам. Знаєте цю проблему? Розкажіть, будь ласка, нам, поясніть, чому її не видають.
Кому не видають?
Ну, саме двом хлопцям, які тут не прописані, але.
Ну, двом хлопцям, які не прописані, так. У нас земля, який вийшов указ президента от видачі землі атовцям, ми прийняли рішення видати атовцям, ну, сільська рада, тобто громада рішила, а громаду представляють хто? Депутати. Депутати вирішили, тут була земельна комісія засідала, видати своїм атовцям, які воюють, от призвалися з Петрівського через райкомісаріат Таращанський, по 2 гектари, які тут не прописані, було вирішено виділити 1 гектар. Вони були не згідні з цим, подають нас на суди, і оце вас сюди призвали.
Ну, суд вони.
Тепер слухайте далі.
Да.
Да, суд вони виграли, суд написано переглянути, бо суд не може нас заставити цю справу.
Угу. На сесії сільради переглянули рішення, правильно? Але переглянули, зрозуміло, для того, щоб видали більше землі, правильно?
Так. У нас всього-навсього 20 гектарів, не 120.
21 там, да, трошки.
Да, 21 гектар.
Угу.
Сьогоднішній день у нас ще 45 призовників є, і війна не закінчилась. І от знову ж сесія вирішила, якщо будуть призиватися свої, тільки для своїх. Чужим зовсім відмінили рішення.
Леонід Романович, от перший суд визнав, щоб ви на сесії розглянули.
Да. Ми розглянули.
Тобто, щоб видали більше землі, а не один гектар, правильно?
Чуєте, вони не казали, написали, що більше чи менше. Вони написали переглянути.
Ну то зрозуміло, для чого переглянути, значить вони не погоджені.
Чуєте, от є у нас представник, будь ласка, до нього запитання ці.
Добре, ви зібрали, ну ми зараз з вами говоримо, потім з представником. Ви зібрали сесію. Сесія вирішила, що не дати взагалі.
Так.
Угу. Але хлопці тут же живуть.
Не живуть тут ні жоден з них.
Ну, як, ось в Олександра Артеменка сім'я, 7 років.
Чуєте, ви подивіться, де він прописаний і де він проживає. 7 років він жив до призиву в армії в Білій Церкві, працював на шинному заводі, вони знімали квартиру.
Угу.
Я там лічно був з його батьком і з тестем. А коли він призвався, тут він тільки приїжджає на вихідні дні.
Угу. Тобто хлопці не заслуговують землі?
Ще питання. Почому вони ми вважаємо атовців, все ми роздаємо як положено, але суть в тому, що в нас є свої атовці. У нас 3 прийшло, ми дали 6 гектарів по 2 гектари, 3 ще воює наших і 45 призивників наших.
Угу. Ну, мобілізованих було скільки з району?
Петрівських.
40?
Я не знаю, це наших 40 із Петрівського ще призивників, а скільки мобілізовано, мені не доповідають.
Угу. Угу.
Розумієте?
Угу.
Так що,
Навіть в оренду ви не можете дати землю, так? Сесія сільради визнала не.
чуєте, в оренду ми не можемо, бо якщо ми дамо їм в оренду, вони їх зразу приватизують.
Ну, це ж можна умовити в договорі, правильно?
Цю землю.
А скажіть, будь ласка, зараз ця земля кому належить? 21 гектар?
Сільській раді.
Сільській раді?
Да.
А ті хлопці...
Не 21, а тільки 6 забрали, це виходить у нас 19, 8, 15 гектарів.
15.
15 гектарів, так?
Да.
Скажіть, будь ласка, ще мені таке питання. Ті хлопці, які отримали, їх троє, так? Учасники бойових дій, вони отримали землю по 2 гектари.
Так. Так.
Ну, зрозуміло, там вони скажуть, що місце не таке, бо там вода стікає, що урожай не дуже хороший. Ну, добре, то таке. Скажіть мені, будь ласка, вони не можуть отримати документи стосовно цієї землі, тому що ця земля в оренді СП Петрівське. Як ви поясните це, якщо ви кажете, що вона належить сільській раді?
Чуєте, в нас оренда с.П. Петрівське на 11 місяців і вже оренду розірвано за те, щоб вони тільки заплатили за цю землю. Нам податок. Отак ми через то орендували цю землю. І з такою умовою, що якщо приходить сьогоднішній день військовий із Сходу, ми зразу виділяємо 2 гектари. Питання далі.
Добре, ви виділяєте, але законно вони не можуть її зараз оформити.
Як це не можу?
Ну от хлопцям кажуть, що ви не можете, тому що по документах ця земля чиясь, так само чия?
Ви спитайте, он сидять юристи і адвокати. Це вони вам таке кажуть?
Да, от, будь ласка, представники.
<laughs> Якщо це вони кажуть вам, то я вибачаюся. От ви їх і слухайте.
Ні, ну ми ж кожні, ми ж об'єктивно, ми до вас прийшли, до вас прийшли.
Так я ж вам кажу, от ви їх слухайте, якщо вони вам кажуть. Я ж не юрист, допустим, але я вам кажу, що це все он до нього, до їхнього адвоката, і хай він вам пояснить, що вони вам морозять.
Угу. Угу. Кажуть, що можливо, що може бути як це інтерес ваш безпосередньо, що ви товаришуєте, ні, безпосередньо ваш, як сільського голови.
Наші. Чуєте, а ну тепер я вам покажу сільського голову інтереси чиї. Оце тут Кошман.
Хто такий Кошман?
Є тут такий, які вони представляють інтереси.
Ні, ні, ви скажіть мені, хто такий Кошман, бо я ж не знаю.
Це тесть атовця.
Тесть атовця. Він хто?
Атовця, да-да. Кошман Микола Іванович. Він себе тут волонтером представляє.
Угу.
Читайте, чиї це заяви.
Ну, саме його, я так розумію, так?
Читайте заяви. От почитайте, а ви фотографіруєте, а ви читайте вслух.
Ну, я читаю, читаю.
Чи услух, щоб чули камера.
Дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо передачі безоплатно у власність із земель комунальної власності земельну ділянку орієнтованою площею 2 гектари для ведення особисто селянського господарства, що знаходиться в адміністративних межах, у межах населеного пункту. Так, що не так?
Фамілії читайте їхні, хто це пише.
І, ну, Ковальчук.
Так.
Ну.
Ковальчук раз, друге печатайте.
Так тесть представляє інтереси зятя, правильно?
Чуйте, чуйте, чуйте. Да, і тесть представляє.
Ні, і в той же час вони пишуть паралельно заяви про передачу землі їм безпосередньо.
Чуйте. Далі читайте. Оце їх 18 заяв написано, зовсім там ще не бувало.
Угу.
Вони написали, що вони каліки, що вони не можуть воювати, що вони ховаються, ухиляються від цієї справи, а оцей чоловік їх захищає, адвокат.
Вони оце їхніх 18 тут заяв написано.
Угу.
Ви дозвольте, я повинен чиї інтереси захищати? Громади чи інтереси їх?
Чекайте, якої громади? Згідно закону, маєте видавати, правильно?
Чуєте? Ви дозвольте мені. Згідно закону є 143 стаття, яка написана, що громада вирішує всі свої активи, всі свої землі. Це вирішує громада села. Громаду села хто представляє?
Хто представляє?
Хто?
Ну, ви мені депутати.
Депутати. О!
Тобто депутати визнають, що...
Депутати представляють. У нас є земельна комісія, яка була зібрана земельна комісія вперед, потім виносилась на сесію і приймалося.
Угу.
Шановні, все згідно закону і все по-людськи тут. Я ні одному родичу своєму не дав, нікому. А вони мене замучили вже, о, і він їх представляє. Ви його фотографуйте.
Почекайте, так ми тут з усіма беремо коментарі.
Ви його фотографуйте. І хай він вам розказує, чого він їх захищає.
Так він захищає. Питання не в громаді, питання не в Ковальчуку.
Я вже в такому віці, що я сьогоднішній день представляю громаду, другий созив. І я нікому не дозволю тут обіжати їх. Нікому.
Кого ображати? Так ніхто не ображає. Ми говоримо...
Так от ви почитайте, я ж вам даю. Читайте, скільки їхніх заяв.
Пане Леоніде, ми прийшли не стосовно заяв, а стосовно землі про АТО.
Так чуйте, а чого ви прийшли?
І вас взяти коментар стосовно цього.
А <laughs> то так ми атовцям даємо. Ми атовцям даємо, іменно атовцям, а не атовцям.
Так вони ж, як, чекайте, вони ж воювали в АТО.
Так чуйте, а наші діти де? Петрівчани, не в АТО? А наші діти де? От сьогодні ви будьте на моєму місці, кожен з вас. Завтра прийдуть діти з фронту. Ви що відповісте їм? А що це ти дав чужим, а не своїм? Ми воювали, ти знав. Як би ви поступили, шановні?
Тобто землі немає, да?
Ну, звісно.
Всього тільки 21 гектар.
Тільки 21 гектар.
Угу. Я зрозуміла. Все добре, дякую.
Насправді, голова села, можливо, там не повною мірою може озвучити юридичні якісь аспекти.
Угу.
Дані землі, землі комунальної власності, це найменша частина взагалі земель державного масштабу. Ці землі були передані в розпорядження саме територіальних громад. Відповідно до закону України про розмежування земель державної і комунальної власності, землі, які знаходяться в межах населеного пункту, являються власністю територіальної громади, тобто власністю комунальною.
Угу.
Стаття 142, 143 Конституції України передбачає пряме право територіальної громади безпосередньо або через органи представницькі, тобто через сільську раду, розпоряджатися усіма активами, майном, рухомим, нерухомим, зокрема землями, в інтересах громади.
Угу.
Пан сільський голова, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, діє відповідно в інтересах громади.
В інтересах депутатів сільради, правильно?
В інтересах громади мається на увазі мешканців села.
Угу.
Чому так депутати вирішили? Тому що обмежена кількість земель, 21 гектар всього.
Згідно даних військкомату, троє учасників антитерористичної операції села вже повернулись, троє наразі перебувають там.
Угу.
Тобто арифметика насправді проста. 6 на 2 – це 12 гектарів, залишається 9. Заяв поступає досить багато. Ви можете у секретаря пересвідчитись, там більше 10 заяв подано.
Від тих, хто був в АТО?
Від тих, хто був в АТО.
Угу.
З них, з оцих 10 людей, жоден не є членом територіальної громади. Тому сільська рада на перших сесіях вирішила розподілити пропорційно по гектару. Тому що земля, вона, ну, на жаль, не резина.
По гектару тільки тим, хто не приписаний.
Хто не приписаний, правильно.
Правильно? Угу.
Деяких людей це не влаштувало. Почалась судова тяганина. Рішенням суду було скасовано рішення сільської ради, визнано незаконним. В даний час справа одного із позивачів перебуває на стадії касації. Тому, допоки питання не вирішиться в касаційній справі, зараз сільська рада прийняла поки що призупинити видачу земельних ділянок до вирішення справи по суті в касаційному провадженні.
Угу.
От наразі якби і все.
Ну, якщо ж суд уже двічі визнає, що рада не права, ну право то є в кожного, але якщо суд визнає, що не права, то вона натякає на те, що суд, щоб переглянули, щоб дали землю.
Ну, у нас є право. У нас є право. Ну, звичайно. Я не знаю, про що натякає суд. В рішеннях чітко написано переглянути, визнати незаконним, переглянути. Наразі ми відстоїмо інтереси. Якщо ми програємо касацію, будемо переглядати відповідно до поступлення заяв.
Угу.
Питань ніяких немає. Насправді тут ніхто не бореться з тим, щоб не дати атошникам. Ми всі поважаємо атошників. Це герої України, вони відстоюють наш спокій, нашу територіальну цілісність, ми це все поважаємо.
Але ж спочатку 1 гектар землі дали, а потім взагалі забрали.
Ну, тому що якби один гектар не влаштував, а ми не можемо, якби знаєте, не сонечко сільська рада, не може обігріти всіх. 10 заяв, залишається 9 гектарів. Ну от як от поступити, як розділити правильно?
Угу.
Крім того, ніхто не звертає увагу.
Хто зараз користується цією землею?
Наразі договір з с.П. Петрівським є на оренду.
От, є.
Подана заява про дострокове припинення даного договору з 1 жовтня, тому що банально треба зібрати врожай. Наразі с.П. Петрівське ніяких юридичних, скажімо так, зазіхань на цю землю не матиме абсолютно.
Так а чому хлопці не можуть, ті, що вже отримали законно,
Ну, наразі ніхто з питанням оренди не звертався.
не зверталися? Так вони воно кажуть, що не можуть оформити.
Ну,
Сереж, правильно, хлопці не можуть оформити законну землю? Ті, що отримали.
Це інформація фактично від учасника, який отримав. Я не можу зараз її коментувати, ми тоді з вами спілкувалися на рахунок того, що я, ну, взагалі питання це не вирішував.
Угу. Да. Угу.
Є процедурна проблема, і, можливо, її блокують на рівні вже адміністрації відповідних органів землевпорядних, тобто Держземагентства і так далі.
насправді тим хлопцям, які вимагали приватну власність, всі документи необхідні сільської ради подані. Актів погодження меж, жодної документації земельного відділу до нас не поступало ні на затвердження, ні на що.
Угу.
Тому відповідати там за інші установи наразі ми не можемо.
Угу.
І ніхто не говорить про те, що є землі, поняття земель за межами населеного пункту, державних земель.
Яких значно більше насправді, які знаходяться і за межами села Петрівського.
Угу.
Ніхто, там земель набагато більше, але ніхто на це не звертає увагу, всі хочуть виключно цю землю. Я не розумію, чому, якби насправді.
Бо вона в межах села, що ж тут не розуміти?
Ну, насправді межі села – це умовна позначка, це адміністративна.
Ну, умовно, але все одно.
Тому якби розташування цих ділянок у межах і за межами буквально там може різнитися в 200 метрів.
Угу. Угу. Так а хто проти громада? Ви називаєте громадою народні, ну, не народні, а депутати сільради?
Ну, насправді, коли приїжджали кореспонденти з газети, ми в клубі збирали громаду.
Угу.
От, якщо ви хочете, ми зараз можемо по селу дати оголошення, і громада зійдеться і висловить вам свою точку зору.
Угу.
Коли приїжджали кореспонденти з газети, виступали не тільки депутати, виступали і вчителі, і прості, звичайні мешканці села.
І що вони говорять? Що вони проти того, щоб дати хлопцям землю?
Не проти того, але що якби ми повинні в першу чергу забезпечувати інтереси громади, своїх дітей, які у нас наразі, по даним військкомату, перебуває приблизно десь 50 військовозобов'язаних.
Угу.
І в разі оголошення чергової хвилі мобілізації залучено буде до 45%.
Тобто тримають землю для майбутньої мобілізації, хлопців, які будуть мобілізовані.
Да. Да. Тому що якби, ну, ніяких...
А поки тримають цю землю, хто не буде користуватися?
Ну, якщо буде заява подана від когось на оренду землі, на загальних засадах на оренду заяв немає наразі.
Так, заяви ж подані, їм відмовляють. Угу.
Заяви поступають виключно на приватну власність.
Ясно.
Тому,
Тобто, якщо хлопці напишуть на оренду, то землю
ну на загальних, на засадах аукціону, якби ця земля буде роздана в оренду. Це відповідно до чинного законодавства.
аукціону, зрозуміло, так в першу чергу, може, атошники будуть давати землю, чи...
Ну, питання, якби, якщо буде так подано питання, я думаю, земельна комісія ці питання розгляне і жодних питань, проблем з атовцями не буде.
Угу.
Якщо
А де у вас земельна комісія розташована, вибачте, що перебиваю?
Ну, земельна комісія – це орган, який скликається перед сесією, тобто постійно вони не сидять на.
Ага. А хто входить в цю земельну комісію?
Ну, хтось із складу депутатів, я наразі не можу вам.
Ага. Тобто ті ж депутати, які вирішують давати, не давати землю, самі ж там і в тому складі.
Ну, земельна, ну, звичайно, це орган, який з'являється в структурі. Я, в принципі, як юрист, який консультує сільську раду, я вам можу впевнити вас, що якщо атовці захотять взяти цю землю в оренду, питань жодних не буде, проблем абсолютно ніяких не буде.
Угу. Угу. Добре, я зрозуміла. Дякую вам. Поки перебивочки, да?
Але водночас являються активістами, які відстоюють інтереси і в судах, зокрема, атовців.
Угу. Угу.
Тобто, ну, як на мене, принаймні, це дивно, коли людина б'є себе в груди і говорить, що я відстоюю інтереси атовців, і в той же час подає заяву, зазіхаючи на ті ж самі землі, які вона нібито відвоює в інтересах атовців.
Угу.
Принаймні, як на мене, це дивно.
Так, можу прокоментувати. Оскільки земля вивільняється, особи хочуть забезпечити відповідно те, щоб дана земля не була роздана кому надо, своїм людям.
Да. Угу.
Тому, але таких відмов достатньо, але жодна з них не оскаржувалася і оскаржуватися не буде. Просто коли є вільний участок землі, люди звертаються для того, щоб його зарезервувати. Якщо говорять, що ми вам відмовляємо, тому що даємо на учаснику АТО, їм взагалі безпідставно відмовляють, але вони просто забивають відповідні сесії для того, щоб блокувати можливість цю землю виділити комусь
Пане адвокате, ви розумієте?
А чого ви смієтесь?
за.
Ну, сміюсь чому?
Ну так і було.
Тому що якщо буде прийняте дане рішення, людина просто йде, оформляє документи і оформляє на себе право власності.
Жодна із цих рішень не було оскаржено і не буде. Це я вам 100% кажу.
Тому говорити зарезервувати шляхом написання заяв на передачу землі в приватну власність, ну це...
Так.
Так а чого ви смієтесь?
Це відповідна процедура.
Петрівське, воно, дивіться, зарезервував, і тепер, поки не прийдуть жнива, вони мають це володіння.
Ні, так ми якби говоримо про різні юридичні терміни. Подавати заяву на приватну власність і оренди – це зовсім інші
Угу. І оренду.
Розумієте, тому що потім буде сказано, комусь передадуть цю землю Кому треба в оренду замість того, і скажуть, ну бачите, не було ніяких заяв, ми її передали от іншій людині.
речі.
А, я зрозуміла.
Розумієте, в чому питання?
Да.
Вони резервують, але коли їм відмовляють.
Зарезервувати можна шляхом подачі заяви на оренду, але не на приватну власність.
Ні, ну чому?
Ну, адвокат скаже, будь ласка.
Вони, тому що ні, тому що чітко, тому що якщо ти просиш, якщо хтось просить її орендувати, а хтось хоче використати її, тобто отримати у власність, то за законом мають видати людині у власність, тому що закон так передбачає, що приватизація є превентивним правом, ніж ні, це невірне трактування.
Тобто активісти беруть у власність і цим самим страхують, резервують землю.
Особи подають такі заяви для того, щоб, не дай Бог, на якійсь сесії не з'явились заяви на якихось лівих людей, які взагалі не мають права такої земельної ділянки.
Тобто, ви знаєте, що говорить? Так розумію, в першу чергу розглядаються ті заяви, які на приватизацію, а потім на оренду.
Так,
От.
Ну правильно.
обов'язково закон має виділити.
Люди, які. Ну, ви чуєте, що я говорю?
І однозначно 100%.
Люди, які не мають відношення до АТО, пишуть заяву на передачу землі в приватну власність.
Стоп! А тепер ви дивіться, ви не прикриваєтеся то і все інше. Адвокат говорить про те, що якщо не буде заяв від АТО, а будуть розглядатися заяви на оренду чи приватизацію, то в першу чергу розглядається на приватизацію
Так. Так.
Так.
згідно закону, а потім уже на згідно оренди.
Правильно. Правильно. На приватизацію, на фізичних осіб, які навіть не являються атовцями.
Тому якщо цього просто правильно, так почекайте, СП Петрівське також не являється учасниками АТО.
Так ми ж на власність ніхто й не подавав.
І якщо... Ні, я розумію, це просто люди говорять про те, щоб ви розумієте.
Ну,
Питання заключається в тому, що ніхто не може з цих людей перевірити, який обсяг заяв буде розглядатися. От сесія, наприклад, завтра буде на 10 годину. Про це дізналися депутати, мені відомо, сьогодні, ось от тільки що.
Угу.
Бачите, скільки часу? По регламенту вони не мають ні проекту рішень, ні які питання виносяться на сесію. От таким чином тут збирається сесія.
Угу.
Звідки люди знають, який обсяг заяв і які питання будуть вирішуватися на цій сесії? Неясно, вони просто...
насправді це позачергова сесія, пов'язана з бюджетними коштами, тому що були проведені ремонтні роботи по дорогам,
Так, звичайно.
Угу.
і банально треба проплатити кошти.
Угу.
Одна сесія вже була зірвана, вона відбувалась в
А
Не було.
минулу п'ятницю.
як саме зірвано?
Депутат відмовився, кворум знищив один
А не було
Прийшли
депутат, відмовився.
кого.
активісти, прийшли, ну, зйомка,
І що почали робити?
Один із депутатів.
якби це нормально, от, але ж коли зйомка вже банально от просто в обличчя, отак от,
Да. Так, а що тут погано?
Та ні, це все.
депутатів, ну, розумієте, коли воно постійно, якби, люди стомлюються, тому що депутати зараз фактично втомлюються від того, від постійного тиску оцих активістів.
А від чого втомлюється, вибачте? Ага.
Постійний тиск. Жодна сесія не проходить спокійно.
Тиск від чого? Від мобільного?
Ну ви зараз якби
Ні, я питаю, я конкретизую, який тиск?
від морального тиску, який спричиняють активісти, тому що вони ходять постійно крики, постійно певні погрози в рамках закону, ніхто якби не перевищує це. І от люди банально не можуть працювати, депутати, не можуть виконувати свої обов'язки. На позачергових сесіях питання землі не розглядаються.
Я перепрошую, ну це ж активісти проходять і що представляють атошників, так?
Ну, звичайно.
Угу.
Інших у нас наразі немає.
Я зрозуміла. Все, спасибі.
9 осіб чужих написало заяви. Це скільки гектарів землі по 2 гектари виходить?
18.
18. Як можна їх поділити?
Де її взяти? Просто.
Це ж вони притягли, це ж оце оці.
Ну, справа в тому, що просто ми не можемо.
Ну, почекайте, всього двоє хлопців. Яких дев'ять? Про яких ви мені дев'ять?
Чуєте, дев'ять заяв у нас їхніх.
Просто двоє тільки позиваються до суду.
Дев'ять.
Двоє учасників бойових дій позиваються до суду.
Дев'ять подало учасників бойових дій.
Дев'ять заяв?
Дев'ять заяв подало. От віри.
З різних міст, з Таращі, там, з Веселого Кута, із Ставищ.
А, до речі, про цих хлопців. Так, вони кажуть, що вони, якщо нема землі, то вони нічого не хочуть.
Чуєте, це вони так кажуть. А ці хлопці зовсім по-іначому сказали. Я їм сказав, як закінчиться, хлопці, АТО, АТО закінчиться, і в нас останеться земля в Петрівському.
Угу.
Оце хто перший написав сюди заяву, я їм першочергово віддам цю землю.
Угу.
Оце так я з ними був. Є хлопці таращанські, які писали заяву.
Угу.
Оце така в мене мова. А в даний час, поки не закінчиться війна, тільки для петрівчан.
А хто буде далі користуватися? От ці 12 гектарів.
Чуйте, буде користуватися той, хто цю землю дасть. Якщо я дам їм, оцим, що вам показував фамілії, вони їх завтра подадуть на приватизацію.
Угу.
Бо це такий народ, в якого немає ні честі, ні совісті, нічого людського.
Так а поки нема, то хто буде не користуватися?
Оце буде користуватися с.п. Петрівське.
Ні, с.п. Петрівське не буде.
Ну, не буде, воно відмовилось, да, воно писало, ну, не буде пустувати.
Так а що буде земля пустувати? А кому ви дасте?
Ну, побачимо, хтось.
Так а згідно закону, ось ми навіть говорили з юристом, що в першу чергу стає ті, хто подає на, як говорили?
На приватизацію.
На
Так от,
Так чуйте, отож, чуйте, отож на приватизацію.
приватизацію, так. Ті заяви, які є учасники АТО.
Вони хочуть її приватизації.
ну вони не являються учасниками АТО.
Вони ж не учасники.
Тобто, якщо вони подадуть на оренду, ви дасте без питань, віддасте.
Ну, якщо ця земля станеться, то я думаю, може і так.
Так вона з 1 березня тоді залишиться, виходить.
З 1 жовтня.
З 1 жовтня, коли беруть жнива, будуть жнива, вона буде нічийна, от тільки сільської ради.
Ну так. Да. Так я ж їм не мішав. Ті, що була посіяна земля їхня, їх же ніхто нічого не вилучав. Вони помолотили, все поробили на цій землі. І не заплатили оренди за цей год уже, що вони робили.
Зараз там так було ж розірвано, правильно? Я так, дивіться, історія.
Але ж їхня земля, чуєте, дивіться, воно то було розірвано за 11 місяців, але ж вони врожай то зібрали.
Ну, фактично користалися землею, а оренда якби.
Це ще скільки прийшло? Це ще ж вважається, ж вони користувалися.
Ну так само і СП, так само
Ні, СП Петрівське перерахувало кошти в повному
А спец
за
обсязі.
перерахувало кошти?
оренду.
За оренду.
Звісно. А вони не перерахували ніхто. Вони цього не кажуть нам.
Угу. Тобто договір закінчився, і вони попросили вас, але попросили вас, щоб зібрати.
А вони користуються, звісно. Вони не просили, я їм сам оставив.
Угу.
Але вони ні копійки не заплатили в сільську раду.
Угу.
Отакі хлопці. Ну, дякую.
Ну, спасибі, вам також хай щастить.
Хай вам щастить. Ви хіба не були в нас тут уже? Ви, по-моєму, були.
Ще не була у вас.
Чи це подружка ваша була тут у нас на ЗСІТВ, коли знімала концерт?
Який концерт?
Тут були вже за СІТВ.
Ні, не знаю. А СІТВ концерти не знімає, лише сюжети.
Ну от вони знімали.
Не знаю, можливо, хтось. Може, там різні програми є.
Ну.
Ну, у нас інші програми.
Добре, тоді дякую вам.
Все, до побачення.
Вибачайте.